Хто це? Так, це вовк. А де живе вовк? У лісі або у будинку біля людини? Правильно, вовк живе у лісі. А де живе білочка? Так, білочка теж живе у лісі. А де ведмідь живе? І ведмідь теж живе у лісі. А де живе олень? Правильно, олень живе у лісі. А де живе кішка? Так, кішка живе біля людини. Ой, подивись, а чий це хвостик виглядає з-під куща? Так, це заячий хвіст. Повтори, чий хвіст? Заячий. Хто сховався за кущем? Так, за кущем заховався заяць, а ось і він. Ой, а чиї це такі лапи виглядають із-за дерева? Так, це ведмедя лапи. Так хто ж сховався за деревом? Так, вірно, за деревом сховався ведмідь. Ось він. А чиї це роги виглядають із-за над кущем? Оленячі роги. Повтори зі мною. Оленячі роги. Виходь, олень, ми тебе знайшли. Ось він. А чиї це такі довгі вуха з пензликами на кінці? Так, це білячі вуха. Повтори зі мною. Чиї вуха? Білячі вуха. А хто це за кущем заховався? Так, це білочка.